Так, народ, всім привіт. Записую відео з кабіни трактора, тому що на дворі сильний вітер, і думаю, якщо я вийду, то мене не буде чутно. Е, сьогодні маємо двадцять друге травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, значить, сою в себе я посіяв, ну і прийшла пора, і мої колеги захотіли сіяти гречку. В нашому регіоні ві-, дев'яносто п'ять відсотків тих фермерків, які сіяли, відрізня, ну, чергувалися соя гречка, там мали по декілька гектар. Цього року дев'яносто п'ять відсотків наших всіх землевласників всі перейшли на сою. В когось Г М О, а в когось звичайна класичка. Класична не Г М О. Ну, мої колеги вирішили і маю таку думку, що якщо в селі, е, вони будуть перші, які будуть мати пару гектар, то значить повинна бути ціна. Е, моя на сьогодні місія з тим культиватором — готую площі під посів. Е, там того року мав і я гречку в двадцять третьому. Е, ціна на нього була в осінню, як ми її змолотили, сім п'ятдесят. Е, здавати зразу. Це в нас треба було везти за сорок кілометрів своїм транспортом по сім п'ятдесят. Е, зараз дзвонив на той самий завод, куди приймають Екор, і вже приймають по шість п'ятдесят. Ціна ще більше впала. Якщо на різні, е, сої там чуть-чуть підросла по сто доларів, і на пшениці вже, ну, пшениці також вже пішла ціна, то на гречку навпаки ще більше впала. Не знаю, що з цього вийде, чи буде вообще врожай цього року по гречці і чи буде на ню ціна. Тому що в околицях от справді сіють тільки оце посіяли тільки мої колеги. Вон там вони сіють, е, а тут я культивірую. Е, площа була виорана на зиму. Е, ну, після зими закрилась волога. Ну і певна річ, що до цього часу площа заросла. Е, в хлопців трактор Донфенг двісті сорок четвертий джі два, е, з реверсом, з двохдисковим щепленням в новій обліцовці двадцять третього року. Класний апарат. Вони собі виорали плужком своїм. Е, це було два дні назад. І щоб не втратити, щоб груда не посохла, давай, мене скоро запрагли. І я ходжу з культиватором. Е, це не всі їхні куски я ходжу з культиватором. Є такі куски, які вони м, перебили своєю ґрунтофрезою. Так, зараз вийду вам на двір, покажу. Не знаю, чи буде мене чутно, бо де, деколи є на дворі сильний вітерець. Так, дивіться, ось компактор. Е, він долотний. Хто з моїх давніших підписників повинен знати його.
Е, проходив тут в один слід. Маємо суш, дощу в нас не було вже, певно, більше двох тижнів. Суш дуже велика, от дивіться. Порох, порох, і ти протираєш глубше, глубше. І все одно немає тієї чорної мокрої землі. В один слід на сьомій повишеній передачі я ходжу, без переднього ведучого моста. Ось така картина. Звичайно, це не те, що я думав, що вийде з цієї площі. Я думав, вийде покраще. Тому що якби була сиріша земля, вона би культиватор краще її розбивав, і було б тут взагалі грядочка, і не було б цьому заперечень. Е, ну що, їду я, значить, на другій площі. І потім в кінці я вам зазніму, е, як ми сіємо, і підійду ближче до Донфенга, бо зараз хлопці за тамтими городами, а я на цю сторону переїхав. Ну і ще в мене таке одне для вас прохання, щоб ви в коментарях серед моїх підписників відізвалися ті, які цього року сіяли гречку. Е, буде цікаво побачити, чи не ми, не ми одні такі, бо питались багато знайомих, фермерків, всі відмовляються від гречки, всі більше переходять на сою. Ну але все ж таки, якщо буде дуже багато засіяно сої і буде мало гречки, мусить бути більша ціна на гречку.
Так, бус з міндобривом і гречкою їде туди. Хочу вам показати площу, де вже посіяно. І за того, що суш, е, тут оралося після капусти. На зиму я дискував, потім хлопці орали е, два дня тому. Фрезували, і такі були страшні груди, що навіть фреза не побила їх добре. Ну і звісно, на другий день, завтра, всі площі ці будуть каткуватись, бо суш страшна і плюс грудочки. Взяти катки, трохи порівняти ті грудочки і колії. І якщо там є волога, то і зберегти вологу. Конфен вже пішов. Знову площа. Вже розсипане міндобриво. Тут було фрезовано. Суш, пилюка. Ворони літають. От хочу вам показати своє насіння гречки. Хлопці брали в мене. Ну а я брав свого е- друга Влада, який продавав гречку сорту Дикуль другої репродукції. У двадцять третьому році я її сіяв, в цьому вже не сію, перестав сіяти гречку. Е, насіння дуже хороше, це вже третя репродукція. Е, в схожості в пророщування в стаканчиках зі ста насінин схожість виходить дев'яносто шість сходить. Гречка дуже класна, крупна. Минулого року вона сипала по три з половиною, ну з міндобривом. По сто п'ятдесят кіл міндобрива ми давали. І вона стояла висотою більше мене. Було тяжко її оприскувати десикантом. Але гречка крупна і без грудяків, без пустоцвітів. Отака. Зразу це з комбайна. І чистесенька.
Привід береться від колеса, йде далі дванадцять сошників і в кінці маленькі борінки, які це все загортають. Ящик взятий від сівалки СЗшки, е, дрібнонасінневий. На сьогодні посів завершений гречки. Хлопці вам передають привіт. Була остання оця площа гречки. Ну, подивимося, буде в нас експериментальні всі посіви гречки в зв'язку з ціною. Е, були ще ділянки, які були посіяні на цілині. Також буде експеримент. Е, як зійде вона перший рік. Ну, з міндобривом, але як зійде. Гречка проста в вирощуванні. Оце як хлопці посіяли, кинули міндобрива, селітру. Не знаю в них який тут висів. Е, гречка собі росте сама аж до вересня, а вже за тиждень-два до молоту оприскуємо по такій технології, оприскуємо десикантом і молотим. Ну, гречка простіша в вирощуванні, ніж соя, але ціни там того року і цього року поки що не видно такої аж крутої. Ну, а я їду вже додому. На сьогодні мій день роботи, те, що я мав робити, завершено. Їду додому. Всім пока і до нових зустрічей.